Добрий день, мої любі вихованці! Сьогодні ми з вами познайомимось із вокальними вправами, які використовує у своїй роботі американська співачка, авторка пісень, акторка та володарка премії Греммі Ariana Grande. Аріана вперше стала відомою, коли брала участь у підлітковому сіткомі «Вікторія Переможниця». Дівчина з яскравим червоним волоссям, здається, саме тоді ми вперше дізналися про потужний вокальний талант Аріани. Цікаві факти про співачку. Тип голосу – колоратурне сопрано. Вокальний діапазон аж 4 октави. Він максимально наближений до діапазону Уітні Х'юстон. Кожен рік у рамках проєкту «Бродвей в Африці» Аріана навчає дітей із Африки співати і танцювати безкоштовно. Зірка вміє дуже вправно міняти свій голос. Так вона вміє співати голосом Брітні Спірс, Шакіри, Елізабет Джилс, Селін Діон та інші. Зараз на екрані ви бачите три універсальні вправи, якими користується Ariana Grande. Ми з вами також використовуємо ці вправи для своєї вокальної роботи. Але сьогодні трошки змінимо мелодію.
Ней, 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 ней.
Ней, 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 ней. Ней, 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 ней.
Ей!
Ней, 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 ней.
Тепер те ж саме на мей. Мей, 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 мей. Повільніше.
Мей, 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 мей.
Мей ще.
Мей, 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 мей.
Що? Мей.
Мей, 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 мей.
Що ней?
Ней, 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 ней.
Мей.
Мей, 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 мей.
Ще мей.
Мей, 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 мей.
Ней.
Ней, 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 ней.